Друзі, доброго раночку кожному, хто долучився до нашого етеру в ефірі «Ранок надії». Нагадуємо, і сьогодні будемо говорити і робити дещо цікаве. Знаєте, от процес свічковаріння – це справа взагалі досить така захоплююча, нескладна і має всі шанси, щоб стати справді приємним хобі, яке може навіть приносити дохід. Ідеї для прикраси таких виробів існує безліч, особливо в такий вже прохолодний сезон, коли свічки є особливо актуальними. Тож, як же їх правильно приготувати і чи складно це, поговоримо і спробуємо розібратися із нашою експерткою. Сьогодні у нас в гостях майстриня по свічковарінню Оксана Пустовіт. Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що ви завітали з таким хобі чудовим і готові поділитися із нами своїми знаннями.
Доброго ранку, я рада бути у вас тут в студії. Сьогодні ми з вами поговоримо про свічки, як їх виготовляти.
Так. Ми вже якось з вами робили, але це було в, кру...
Да, да.
в такій скляночці.
Е, так, є рі- їх різні види, є в склянках, а є в, ну, ось таких формах
Угу.
Клас.
Формочка.
силіконових, так, формові.
Це, це вже щось новеньке. Я, до речі, ще таких свічок, ну, сама в мене ніколи таких не було, і я ніколи їх навіть не знала, що вони так робляться, просто
Так.
Угу.
виявляється.
Формочка.
Так.
Формові, да.
Цікаво.
А яке, от, які є взагалі види свічок і призначення?
Е, види свічки, вони є як і формові, так і контейнерні.
Угу.
Е, взагалі, так, так.
Контейнерні це такі, як ми робили? Ага.
Е, і е, як їх, їх також розрізняють по видах воску.
Угу.
Тобто є різні воски. Це е, рослинний воск, натуральний воск бджолиний, е, парафін і гелевий гель.
Угу. Клас.
Тобто різні види воску, на що вони впливають? Це на текстуру вони впливають, чи на те, як свічка буде довго служити? Ось, який краще обрати?
Ну, е, краще обрати це, звичайно, що натуральний віск, це бджолиний віск і рослинні. Е, рослинні – це у нас кокосовий віск, соєвий віск і е, пальмовий віск.
Угу.
Він має такі візерунки, пальмовий віск.
Вау!
Mm, класно.
Я думаю, що ми будемо спілкуватися ще.
Так, так.
Давайте розпочнемо, що нам треба зробити зараз. От найперше при приготуванні свічки.
Для того, щоб зробити свічку, нам потрібна ємкість якась, віск сам.
Угу.
У нас формовий віск, це спеціальний для формочок ось таких
Ага.
Це щоб він тримав форму якось.
силіконових, тому що є, так, е, так, є два види воску, це ось такий контейнерний, він йде такими хлоп'ями.
Угу.
Угу.
От, а є формовий, він щільніше відстає від форми, тому що контейнерний він, він більше до, пристає до самого кон-,
Угу.
До
ну, так,
Угу.
стінки, так.
так.
А для чого його краще використовувати, ось цей контейнерний? Якщо ми робимо не якусь там з візерунками, а просто статичну свічку, так?
Так, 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 так. Ну, давайте почнемо, так.
Да.
Е, нам по-, знадобиться ось такий віск формовий.
Угу. Ми бачимо, тут у нас вже кипить водичка, правильно?
Так, так, нам потрібно зробити парову баню.
Угу.
Е, можемо взяти металеву миску або ж ось такий стаканчик мірний. Засипаємо туди віск.
Угу.
Так багато його.
Класно. А скільки воску потрібно ось для того, щоб зробити, ну, наприклад, у нас є три формочки, так?
Дивіться, е, на три формочки мені потрібно чотириста п'ятдесят грам. Так як кожна е, формочка, вона йде сто п'ятдесят грамів воску.
Угу.
Угу.
От, е, якщо вам одну ось таку потрібно зробити, то, е, тут тільки сто п'ятдесят грамів. Ось.
І це спеціальні такі форми е, прям для свічок, так?
Так, так, вони виготовляються з силікону спеціального.
А чи можна брати кухоню? Мені просто так цікаво, є ж всякі
Силікону е, для кексів.
Для кексів?
Ну, вони теж виготовляються з силікону, е, от, е, його можна використовувати.
тут теж різні форми.
Угу.
Ставимо на парову баню.
Я можу допомогти чимось? Можливо, потримати, так потрібно?
Так, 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 так.
Угу.
Будь ласка.
На парову баню. Добре. <laughs> Ось така в мене місія сьогодні. <laughs>
Це у нас просто така імпровізована майстерня.
Ну так, студійна.
Так. Е, нам ще також, е, знадобиться ось такий термометр. Це, е, для вимірювання температури їжі.
Угу.
От, ми його вмикаємо і трошки помішуємо, щоб швидше воно розплавилося, і слідкуємо за температурою
Скільки має бути температура?
е, воску.
А, да.
Е, воску десь приблизно вісімдесят градусів.
Угу.
От, якщо можна, то сильніше.
Ось так.
Чекаємо, поки топимо. Можна, в принципі, поставити її. Так.
Головне, щоб воно зараз не <laughs>
Ну, в принципі, можливо, можна спробувати. <laughs> У нас тут, знаєте, буває різне. То у нас хімічні реакції, то у нас тут якось лопнула кришка від пательні, <laughs> від жару.
хімічні реакції можуть відбутися. Угу. Угу.
Ну, життя таке, головне так, бути обережними.
Так. Всяке буває. А скажіть, будь ласка, як ви взагалі почали займатися ось свічковарінням?
Да. Я надихнулася інших, е, свічковарів, е, і якось так почала вивчати, то все, надивлюватись, от, і якось захопилась цим.
Угу.
Ну, вже досить тривалий час це захоплення.
Вже майже рік, да, двадцять першого листопада буде рік, як я цим займаюсь.
Класно.
Угу.
Такі дуже гарні вироби. І навіть, знаєте, попри те, що свічка має, звичайно, своє призначення, вона дуже стильно виглядає. Тобто її прикольно десь...
Так, так. Вона більш естетична, так.
А взагалі можна додавати якісь барвники, так? Також, щоб якийсь колір.
Е, можна барвники додати, вони, е, взагалі для призначені для свічок. Е, наприклад, якщо використовувати для тіла свічку, є масажні свічки, то їх не бажано використовувати, тому що може залишити сліди від барвнику.
Угу. <laughs> Ну так.
От, е, взагалі, е, використовують аромаолійки.
Ой, клас.
От, так, щоб були аромат приємний, е, для свічки, і в мило також додають аромаолійки, тому так.
Угу.
Е, напевно, не дуже досконала у нас технологія сьогодні, трошки важко, напевно, тримати так над цим, над
Так.
Можливо, ми будемо мінятися, так.
паровою банею.
Ну, що не під...
Але ми, ми зараз...
на що не підеш?
Так.
<laughs> Ось такі в нас сьогодні. Можливо, я допоможу помішувати.
Якими мають бути от формочки для е, ось таких свічок? Найкращий варіант, я так розумію, це силікону, так? Ось такий.
Так, вони е, виготовляються з силікону, тобто силіконові формочки це є саме найкраще.
Ой-ой.
Так, мені здається, воно просто від'єдналося.
Нічого. Так, так, нічого страшного.
Угу.
Зараз.
Так.
Ой, друзі, у нас просто справді лабораторія. Це ми просто насипали воску для трьох свічок, так?
Угу.
Його багато.
Е, Так, так, його забагато.
Трішечки треба вимішати, довше треба часу для цього.
Ну, він вже почав плаватись. Це вже гарний знак. Я...
Це взагалі, взагалі найкращий метод, щоб його розтопити? Чи якийсь...
Ем, взагалі парова баня – це саме найкращий метод, так як ми можемо регулювати температуру.
Угу.
Для більш великих об'ємів, наприклад, якщо займаються свічковари, то в них є воскотопки.
А, точно, точно, я
От, е, такі е,
Угу.
згадала.
та, спеціальні, да, обладнання.
Спеціальні такі обладнання. Ой.
М, Щас, хвилинку, відкрутилась тут.
Прийдеться нам ремонтувати після випуску.
Ага.
А, все нормально.
Вже, вже зремонтувала.
Ні, все добре. Ой!
Так, зараз, секундочку. <laughs> Трішечки забагато.
Ой, друзі, щось я хвилююся за наше <laughs> сьогодні рукоділля тут. Але нічого страшного, трошки води у нас вилилося. Угу.
Зараз. Все буде добре.
Да, ти можеш просто, можеш просто покласти.
Це просто реакція води. <laughs> Так.
Ага. Так, не хвилюйтесь, зараз ми це зробимо.
Угу.
Друзі, давайте ми тут розберемося, щоб е, трішечки привести це до ладу, розтопимо цей віск. Е, через невеличку паузу до вас повернемось.
Дорогі друзі, вітаємо! Нагадуємо, що в ефірі «Ранок надії» в прямому етері. Тож ви можете писати нам свої коментарі, ділитися, як у вас настрій, як, які у вас взагалі враження і чи пробували ви коли-небудь у своєму житті варити свічки. Адже сьогодні ми от цим займаємося у нашій студії, практикуємо нове заняття. Можливо, для когось воно стане хобі в житті. Тож ми сьогодні варимо свічки прямо тут, прямо зараз з Оксаною Пустовіт. Це майстриня по свічковарінню. І ми вже трішечки ось мали такий досвід. Зараз ми розплавляємо наш віск. До речі, як там у нас справи, як там наш віск? Я бачу, що вже трішечки поміняли технологію.
Поміняли технологію, <laughs> так. А, вже розтопився, дивися.
Вау.
От бачите, вже такий він має е, колір трошки жовтуватий. Це означає, що він вже е, майже повністю розтворився.
Угу.
І ми потім е, зальємо ось такі формочки.
Угу. Буде у нас сьогодні ось така свічка, так?
Так.
Вау.
І я ще бачу тут підставка.
Яка красуня. Та, і це спеціальна підставка така. Її просто десь можна купити, вона, вона таке гарне.
Е, так, а можна самому зробити. Це підставка з гіпсу.
Угу.
Так, заливається теж в силіконову формочку гіпс і утворюється така підставочка.
Класно.
Самому з гіпсу зробити.
Так.
Це така краса просто.
Ні, це щось для мене вже Це вже наступне наше буде рукоділля у нашій студії щось ліпити з е, гіпсу.
Це мистецтво. Гіпсу. Ну, виглядає надзвичайно просто.
Дуже гарна вона, вона так і приємна на дотик, і тримає гарну форму, і для домашнього інтер'єру, як ми говорили, також дуже буде пасувати.
Так.
Стане неймовірним доповненням. До речі, сьогодні ми будемо також робити свічки а, з ароматами, так,
Клас.
Так.
певними. А що це будуть за аромати взагалі? І як обрати для себе от правильний аромат для того, щоб от в твоєму домі пахло, як тобі от хочеться?
Угу. Ну, взагалі, <clears throat> ми вибираємо е, аромати саме сертифіковані, тому що вони не так шкодять здоров'ю, як інші,
Не токсичні, так.
Угу, угу.
так, не токсичні. Вони виготовляються з на-, е, з натуральних сировини, ось, і, м, не мають такого, знаєте, їдкого запаху. Коли, наприклад, ми палимо свічки, вони не мають такого їдкого запаху, як інші.
Угу. Ну, от ваші свічки завжди дуже приємно пахнуть. І я пам'ятаю, ми коли тоді робили, я вже потім вдома її теж підпалювала, і, і дуже гарний запах, і вона така, і, ну, не, не змінюється він там при горінні, це теж дуже приємно.
Угу. А ще, знаєте, є такі свічки, які от прям похрусткують. Як досягнути такого ефекту? Коли от так, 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 от ти запалюєш свічку, і вона таке враження, що ти запалив просто камін і горять дрова.
Похрускають.
Як досягнути саме такого при свічковарінні?
Е, Ці свічки, вони йдуть з дерев'яним гнотом.
Угу.
Ось чому секрет.
Ми таке і робили, до речі.
Такі робила.
Дерев'яний гніт е, дуже класний. Ну, він, надає, знаєте, надає такому домашньому затишку, коли воно горить. От, і е, е, саме його використовують.
Угу.
Класно. Це все завдяки ось цьому дерев'яній оцій такій основі.
Так, да. Гніт.
Класно. А як взагалі доглядати за такою свічкою? Чи можна її просто от залишити, і скільки часу вона зможе зберігатися в такій формі і з таким запахом, от, не втрачати свої властивості?
Е, ну, взагалі, е, є правила догляду по свічкам. Ось, тому е, для початку, щоб е, у нас не було такої, знаєте, ніби луночки внутрі, е, нам потрібно повністю дочекатись, поки розтвориться е, поверхня.
Угу.
М, Тобто ми, наприклад, зажгли свічку і десь годинку чекаємо, поки повністю поверхня е, розплавиться.
Mm. Угу.
А потім е, тушимо або якось поверхню, там може кришечка бути, або, ну, і взагалі у свічковарів є такі спеціальні е, тушники, вони ніби схожі на колокольчик, знаєте, на дзвіночок, так, і тушать тим е, гніт.
Mm, так, так.
Вау.
Прикольно, класно.
Це якась ціла е, процес, як же потушити цю свічку, погасити.
Так. Ось скоро доплавлюється наш віск і будемо заливати в формочки.
Угу.
А скільки приблизно часу треба, щоб е, можна було вже потім витягувати з форми свічку?
Е, ну, це в залежності е, від е, яка м- об'єм, це, наприклад, чотири-п'ять годин потрібно, щоб простояла.
Угу.
От. е.
І має бути відповідна температура в приміщенні, так.
А яка має бути температура?
Ну, приблизно, щоб не сильно й холодно, ну, е, сімна-, вісімнадцять-двадцять градусів, ось
Ого,
Угу.
так, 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 так.
нормально, так, досить тепло. Я навпаки думала, треба на холод поставити швидше. <laughs> Швидше вона якось застигне і,
Ну так, вона ж
М.
і охолодиться.
розплавлялась.
Угу.
Потім, е, просто якщо ставити в хо-, холодний, то, е, воно буде залишати сліди. Тобто, е, адгезія називається такий, м, термін, коли відлипання не, не є таким, ну, знаєте, да, неякісним.
Угу. Неякісно відлипають.
Там утворюються різні, е, візерунки або там, е, пупиришки, от, то це якось воно.
Угу.
Угу.
Це таке гарне заняття, і я так розумію, що воно не потребує дуже багато інвентарю. Е, тобто нам треба в чомусь розтоплювати, е, нам треба оцей, е, як у нас, градусничок, так?
Так, це, е, термометр,
Термометр, так.
Угу.
да, для їжі. Е, взагалі, що нам потрібно? Це віск, е, це як перший інвентар.
Угу.
Е, далі нам якісь потрібно тари, е, в чому топити цей віск. Потрібно гніт. Ну, у нас бавовняний, тому що в нас формова йде свічка. Взагалі, е, якщо робити контейнер, ну, то ми беремо, звичайно, дерев'яний гніт або ж теж, е, можемо бавовняний взяти.
Мгм.
Е, тримач для гноту, ну це теж в контейнерних. Тут у нас не буде, тому що теж формова свічка, нам не потрібно. І, е, все, в принципі, ну, аромат можемо додати.
Угу. А яка взагалі собівартість такої однієї свічки?
Ну, взагалі, собівартість, е, від ста гривень.
Угу.
Мгм.
Від ста.
Чудово. Ти можеш своїми руками.
Коли якісні матеріали, звичайно, що вон вартість не може бути.
Так, якісні м-, матеріали, вони дорожче коштують, тому і,
Але це такий неймовірний процес. Ти просто відпочиваєш, робиш щось своїми руками і розумієш, що ти зробив сам, сам ось таку красу. Це справді дорого коштує. А ось де можна купити ці матеріали? Це якісь є спеціальні магазини, чи це замовляється в інтернеті? Де саме можна знайти?
е, взагалі, ну, е, бджолиний віск можна купити і в магазині, так? А ці більш замовляються в інтернеті, в основному, такі матеріали. Так, ось вже розтопились у нас віск.
Чудово. Ми вже будемо приступати до наступного етапу. Нам, у нас ще є віск для того, щоб його розтопити, так?
Так. Так.
Ми, в принципі, сьогодні, е, наша програма «Максимум» – це три свічки залити. Е, є три форми. Е, я так розумію, що ми зараз будемо там і цей гніт, е, так пронизувати, щоб, е, все вдалося.
Так, так. Ну, а для початку нам потрібно, е, взяти ось такі формочки, так, і будемо зараз, е, м, в дірочку просовувати гніт.
Угу.
Беремо
Так, тримай.
Давайте, ми, в принципі, цим і займемося.
так.
Хм. Угу.
Зараз.
О, тут є такі малесенькі, е, дірочки, так, я думала, що тут немає, а вона є.
Тут є така мікроскопічна дірочка. Угу.
Е, це у нас буде верх, так? Тому нам треба сюди, е, просунути цей гніт.
Так. Ось так я зараз покажу.
Угу.
Дивіться. Тут є дірочка.
Ого, яка велика голка.
Так, так, це е, більше шило ніби.
Так.
Ось сюди отак. Су.
Ага.
Отак. Там є дірочка, там все видно.
Клас.
Клас.
От все. Ось так.
Клас.
І скільки потрібно залишати ось цього гноту?
Е, небагато зовсім. Ми, е, ми, ми взагалі будемо потім відрізувати їх, щоб вони нам не заважали,
Трішечки, щоб...
Угу.
коли вони вже застигнуть, і все.
Угу.
Зрозуміло.
Скільки приблизно часу горітиме така свічка?
Ну, в залежності, як ми будемо використовувати її. Е, взагалі вона може горіти е, п'ятдесят годин. Ну, е, це теж треба, як ми використовуємо.
Вау.
Так, зрозуміло.
Угу. Ну, угу.
Так, давайте ми розберемося тут з, е, цими гнітами. Це прям цікаво, як, як це зробити.
Ну так.
Ангеліна, вибач, забрала у тебе з рук. Сиджу тут без діла. А, ви казали, на одну свічку таку сто п'ятдесят грамів, так?
Так, так, так.
Угу. сто п'ятдесят грамів. І у нас вже, в принципі, ось більша частинка вже готова.
Вже розтопилась.
Так, ми ще раз зальємо.
О, вдалося мені. Е, це треба зверху вниз чи не важливо? Це ж
Е, ну, в- взагалі, от зверху вниз, так. Там буде видно дірочку.
так, знайшла.
Ось такий процес.
Така до-, досить плотний такий матеріал, е, цієї форми.
Так, так, це силікон.
Угу.
І там так цікаво, як вона взагалі будується. Мені здається, такі форми. Зараз, е, е, для десертів є дуже класні всілякі форми, які друкуються на три де принтерах.
Так, є таке.
Так, це просто щось неймовірне виробляють люди. Вдалося? Ти швидко, до речі, в мене важче було просолити.
Угу. Ну, знаєш, якось <laughs> по-різному виходить кожного разу.
Угу.
А яких взагалі можуть бути ще форм або видів ось ці свічки, які можна приготувати своїми руками, виготовити?
Ну, їх багато форм взагалі, які ви хочете, навіть можна е, використовувати в домашніх умовах. Це навіть кондитерські форми.
Угу, угу.
От, е, тому,
А чи можна сюди щось до-, додавати для оздоблення?
Угу.
От як зрозуміти, що, е, знаєте, от мені здається, що в нашому уявленні там можна накидати всіляких там, е, можливо, маленьких деталей, щоб воно там було гарно. Але як воно впливає взагалі на горіння свічки і чи є якісь, е, в цьому плані табу, що щось не можна?
е, ну, е, якщо е, додати таку е, формову свічку, то звичайно, що ми такого не додамо, там якісь камушки або ж е, квіточки якісь такого не додамо.
Чим оздоблювати не можна?
Можна е, поталью е, розмалювати так, або ж теж акриловою фарбою.
Угу. М.
Так.
Класно.
Це теж якийсь особливий вид часу проведення, от розмальоване акриловою фарбою.
Ти просто розмальовуєш. І це воно ж настільки красиво може получитися.
Ви казали, приблизно п'ятдесят годин вона може горіти.
Да, так, так, так.
Ого, так це, так це дуже довго.
Так.
Ну,
<laughs>
Дві, дві доби.
теж залежить від кількості воску, скільки воску в
Дві, дві доби, навіть більше.
Угу.
свічці.
Угу.
От, тому так.
Ну, запах, друзі.
Дуже класний. От, наприклад, така свічечка, скільки е, буде часу горіти. Це якраз про неї.
Ну, ну так, так, ми про неї говоримо. Ось.
Дуже гарний запах. У нас сьогодні, я так розумію, теж буде якісь варіанти е, ароматів, так?
Звичайно. Ароматів, так, так.
О, можна нам обрати аромати? От дуже цікаво.
Так, майте.
А звідки ви їх замовляєте?
В інтернеті, з магазину.
Ангеліна прям допитується, а звідки ви замовляєте?
І мені от... Так, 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 я просто прийду додому.
Скільки це коштує?
<laughs>
<laughs> Дивися, не стань конкуренткою.
Е, ти знаєш, якщо, якщо і буде, то це хобі <laughs> для заспокоєння душі.
Ой, як гарно пахне. Дуже гарний запах. Так, однозначно.
Так, це ніби терапія.
Це справді терапія, дуже
Запах справді якісно. Е, е, як це не, не звучить? На, на запах дуже якісно. <laughs> Тому що є ж такі синтетичні бувають запахи,
<laughs> нотки.
Так.
що ти нюхаєш, думаєш, та, та, та звідки вони взагалі взяли його?
Угу.
А це просто
Угу.
Кашеміровий мускус, дуже смачний.
якась знахідка. Друзі, я реально наче е, нюхаю якісь парфуми.
Чоловічі.
Це дуже класно.
Так, це чоловіче.
А, а це, а це жіноче. <laughs>
Так, дуже, дуже класно.
І класно, що можна підібрати взагалі от собі під запах, під свій запит взагалі будь-яку свічку можна зараз дуже доступно і не важко зробити.
Так.
Ех.
Скільки там має бути градусів у нас? Нам потрібно якось перевіряти, чи ми можемо просто без термометра от поглянути, що в принципі все розтопилося і нормально, чи обов'язково потрібно?
Ну, якщо е, термометра немає, то нічого страшного. Нам, дивіться, головне, щоб воно розтопилося.
Так.
Можемо додати аромаолійку. Зараз якраз будемо додавати.
О.
От, і потім заливати в формочки.
Здається, все настільки просто і, і класно.
Цікаво, що тут така малесенька дірочка, що е, туди, напевно, і не буде протікати, так, цей воск?
Ні, ні.
Угу. Тому що і це силіконова формочка, воно ж там заповнюють.
Угу, так, вона отримує. Дуже класно.
Вже дотоплюємо.
Так, Ангеліна, ти вже обрала для себе запах?
А, я хочу маршмелку. А ти?
Мені обидва дуже класні, тому, в принципі, можу обрати інший.
<laughs> А можна і такий самий? <laughs>
Можна. Справді, друзі, мені здається, що це якась дуже класна можливість провести час, можливо, навіть з сім'єю, зробити якісь свої свічки домашні, авторські, так? І коли воно зроблено своїми руками, воно більше цінується навіть оця, цей процес.
Угу.
От я знаю, зараз дуже популярна також ліпка з глини, всілякий посуд. І коли ти це зробив десь в майстерні, приніс додому, вклав, вклав туди як душу, ну це справді якось так працює.
Угу. Кладеш на найбільш вигідне місце. Угу.
Ми, в принципі, можемо зараз спробувати залити з того, що є,
Угу.
Угу. Так, зараз.
що ми вже встигли розтопити.
<clears throat> М. Прямо ось так.
І буде, придеться чекати вже весь день, поки воно а, стане придатним для того, щоб вийняти.
Зате потім який запах буде на нашій студії. <laughs>
Потім будемо ще одну добу палити.
Зараз воно
Так, так, так.
<laughs> Так, грітися тут біля свічок, бо холодно вже на вулиці. В принципі.
Такий у нас час. А цей гніт, він повинен бути, а, просто рівно, чи його потрібно, от, е, чим більше гноту, тим більше воно горить?
Е, ні, у нас будуть такі штучки, тримачі.
А,
Да.
Ой, точно.
клас.
Е, ми будемо ось так робити для того, щоб був рівний гнот.
Угу.
Нам обов'язково треба, щоб тут
Він
Ага, щоб він був рівний.
був рівний.
повністю був. Угу.
Так, так, класно.
Так.
Угу.
Яке приладдя цікаве.
Ось так, такі тримачки. Це, в принципі, можна зробити самостійно, так?
Самому так, так. У нас все сьогодні само, так.
Тут я бачу шпажки такі, а, просто як палички для суш, так? Або там апельсинова паличка, вона ще може називатися.
Так.
Клас.
І ми просто їх скріплюємо ластиком таким.
Так. Ось зараз ми можемо е, з вами вже зали- за- м, заливати, додаючи аромаолійку.
А скільки, до речі, її треба додавати?
Їй небагато, їй, е, так, так, декілька крапель.
Декілька крапель. Так. Головне не перелити тут, а то ми будемо тут пахнути.
Ні, ні, не сюди. Ось в.
А, сюди.
Ага,
Так.
Окей, щось я не подумала.
в віск. Ой.
І ще, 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 ще добре.
Я так налила? Нормально?
Так.
Чи ще трішки?
Трішки ще. О, все, досить. Все.
Ой-ой-ой.
Е, беремо паличку і розмішуємо.
Виливається.
Ось так, щоб більша аромавіддача була аромату.
Ага. Так, в мене вже руки також <laughs> ароматизувалися від цих пахучок. Клас.
Мені теж треба паличку, якою це можна перемішати.
Зараз.
Пахне просто неймовірно. Я просто а, тут кайфую, що вам сказати. Зараз теж перемішаю свій аромат.
Ось паличка ще є. Ще палички.
Я вже поділилася своєю. <laughs>
Ангеліна дуже добра.
Так.
Так, пам'ятаємо і добре.
Так. <laughs> Можна заливати, так? Чи треба ще почекати?
Так, т- по- по- трошки, щоб е, аромат віддало вже. Якщо віддало, то можна.
Ага, потрібно навіть почекати, щоб воно з-, в-, якось все з'єдналося, всі компоненти, і щоб точно був гарний аромат.
Так. Так, так. Помішаю. Угу.
М-м-м.
Такий процес класний. От. Правда, це, це терапія.
Все, тепер можемо заливати.
Так, мені страшно.
Так, тепер найбільш відповідальна мить. Потрібно залити. Так, головне, щоб це було, залишався оцей гніт рівним, так?
Так.
Угу.
О, мені ще буквально би тут трішечки, і воно було б взагалі ідеально.
Клас.
Ну, у мене ось теж так.
У тебе якраз, мені здається, ну, в принципі, у нас однаково.
Зараз трошки можемо долити. Зараз дольємо.
Клас, друзі, якось воно так...
Якось легко, правда?
Як от просто от ця вся прозорість потім стає, знаєш, ось такою вже, яка тримає форму, дуже гарно.
Красивою, молочною.
І пахне мій, мій стаканчик теж класно.
Можна стаканчик?
Вже відчувається запах, і як воно буде потім віддавати, коли горіти, це справді неймовірно.
Угу. Друзі, напишіть, чи ви любите отакі аромасвічки. В принципі, якщо ви живете в Україні, то у мене, знаєте, вже тепер є така шафка, де я їх тримаю на всякий випадок, тому що так, раніше я так не дуже збирала свічки, а тепер розумію, хто його зна, що нас чекає.
На випадок відключення електроенергії.
Тому запас свічок, а коли вона ще буде ось така ароматна, взагалі прекрасна і красива.
Угу.
Якраз нам вистачило, бачиш, Ангеліна?
Супер.
Ось так, тепер нам треба чекати приблизно чотири години, так, не чіпати, так, щоб не порушити якусь структуру і так далі.
Так, чотири-п'ять. Ні, ні.
Дуже дякуємо вам. Як завжди, тут якась неймовірна атмосфера, пахне гарно і розмова дуже душевна. Дякуємо, що поділилися цією любов'ю до цього ремесла. Розуміємо, що все реально, коли є, коли гориш цим, так. Вам успіху бажаємо у, у всьому, що ви будете робити.
Дякую, дякую.
Хай е, буде ще більше натхнення для втілення ідей. Друзі, з нами у студії е, майстриня по свічковарінню Оксана Пустовіт. І ми говорили про те, як зробити свічку. І не просто говорили, а й показали.